I found this new.
Так, вибираємо тачку. Так, поїдемо зараз. Всім привіт, друзі! З вами знову IntelLegend Gamer, і сьогодні я вам все розкажу про надзвичайно шикарну гру Saints Row. Так, а де моя тачка? А ну-ка, де тачка моя? Треба знайти тачку. А потім вже можна записувати огляд. Ось моя тачка, знайшлася, прекрасно. Ну, поїхали. По-перше, почнемо з того, що ця гра дозволить вам робити все, що завгодно. Тобто ви можете налаштувати вашого персонажа, ви можете налаштувати ваше авто, ви навіть можете налаштувати вашу банду. Так, це серія Saints Row, і вона знову повернулася. Відразу скажу на початку, що є багато коментарів, багато оглядів цієї гри, які кажуть, та вони навіть не зробили те, що було в Saints Row The Third. Це, що я вам скажу, не слухайте нікого. Ця гра шикарна, їм все вдалося, отже, поїхали. У нас є, по-перше, що вони зробили дуже класно, це те, що тепер можна відкрити смартфон в будь-який момент, ну, коли ви тільки не за рулем. Ви можете відкрити свій смартфон, налаштувати одяг, налаштувати вашу зовнішність, налаштувати ваш голос, налаштувати ваше татуювання, тобто не треба, як було в попередніх частинах Saints Row. Ми їздили окремо до тату-салону, ми їздили окремо до пластичної хірургії, там був такий салон, ми їздили окремо, щоб одяг закупити. Все це тепер є в вашому смартфоні в будь-який момент. Це дуже зручно, це вони красавці, молодці. Так, як ви зрозуміли, що це огляд буде такий, як у мене завжди бувають огляди. Тобто це поточний проходження гри, і я вам трошки про неї розповідаю. Але не все, тому що багато речей вам доведеться дізнатися самостійно. Бо так буде нецікаво, якщо я вам все розповім відразу.
Отже, що мені дуже ще сподобалось, в цій грі ви можете ламати просто все. От коли ваша машина їде, хавок тут працює просто шикарно. Якщо ви не в той куст заїхали, вона просто його знесе і поїде далі. Ось і все. Так, зараз я хочу побігти прикупити одяг. Треба мені. Ага, стоямба. Ніякий одяг. Я тут бачу дуже класну тачульку. А ну-ка, треба її придбати. Опа. Прекрасно, поїхали. Одяг відміна. Так, значить, є такий смартфон, є така карта, як ви можете побачити, як у нас було і в Saints Row 3, і в Saints Row 4. У нас все те ж саме. Але карта тепер більше. Карта більше, можливостей також більше. Скажу відразу, що ця мене гра зачепила настільки, що я пішов переглядатися багато вестернів. Ну, тому що більш-менш тут у нас сеттінг саме вестерн.
Be still and see that steel is revolver. 'Cause in my hood, these niggas pop.
No surprise there.
Якщо хто не знає, коротко, Saints Row – це GTA. Але ні, це не GTA. Це краще, ніж GTA. Вам тут дозволять робити все. Також тут є у нас банди, з якими нам потрібно бути, як ви бачите, змагатися за територію. В цій грі є все. І чим ще відрізняється Saints Row від той же GTA? Тут є дуже крута кастомізація всього, що тут рухається, в принципі. Ох, так як красиво вона підірвалась. Так, значить, тут є у нас дуже красиве місто, де ми можемо і розважатися. Ця гра вас розважає. Це саме головне. Нікого не слухаємо, просто беремо і розважаємося. Є багато хто каже, що ця гра дуже погано зроблена. Ребята, ну просто слід за російським кораблем. У кожного є своя думка, у мене моя думка. Ця гра мені сподобалась, і я нікого не слухаю. Я в ній граю. Ось все.
Ось ви бачите, яке шикарне тут є навіть добивання. Такого навіть в GTA немає. Я вам більше скажу, такого навіть в Кіберпанку немає. Так, ця гра мені сподобалась більше, ніж GTA, і більше навіть, ніж Кіберпанк. Тому що вона значно цікавіша, вона значно жвавіша, вона ефектніша і вона більше екшонова, ніж будь-що, що я бачив. Навіть Watch Dogs 2, а Legion тим паче. Вони всі відпочивають перед Saints Row 2022 року. Ось ми можемо побачити, що у нас є в смартфоні. У нас є в місії, у нас є мапа, у нас є скіли наші, у нас є також, типу, як було в Saints Row 3, заказне вбивства, угон машин, да, все інше. Також у нас є плейліст, тобто ми можемо вимкнути в телефоні музику, як це було зроблено в тому ж Watch Dogs 2, і слухати навіть коли ми не в машині. Також є транзакція, яка у нас перенеслася ще з часів Saints Row 4 та Saints Row 3. Зараз я вирішив підігнати свою тачку до гаражу, щоб можна було там вже залишити і потім використовувати. А саме на ближчі тут буде... Ага, бачите, вам на карті у нас також є багато чого можливостей, якісь можливості на карті. Це все не всі відкрите, тому що я навіть половини гри не пройшов. Це тільки десь, може, трошки менше половини гри. Отже, поїхали в гараж, і там я вам вже більш детально покажу кастомізацію машин.
Так, це ідеальний колір. Можна відправлятися. Отже, ви побачили, що можливо, на що спроможна Saints Row. Тобто, вона уділала як Кіберпанк, як GTA, і навіть NFS Underground або Carbon, чи во що ви там грали у дитинстві. Ви бачили, який тут є інструмент кастомізації. Де ви ще бачили такий інструмент кастомізації, ну, окрім Saints Row 3 та Saints Row 4? А ну-ка, де? Скажіть мені. У останній NFS бачили таке, наприклад? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, ну трошки треба вам показати ще фізику, як треба плавати в Saints Row. Тому я стрибнув у воду. А зараз ми з вами поїдемо повертати нашу тачулю.
Official marshal business. Back away.
Regulation or not, this damn uniform itches.
Ось наша машинка, забираємо і поїхали. Про сюжет розповідати не буду вам зовсім нічого. Саме просто пограйте і для себе зрозуміть, чи класний він чи ні. Для мене він дуже сподобався. Так, не сказати, що він шикарний, але саме для цієї гри, для Saints Row, це просто чудовий сюжет.
KBN and TV North.
How did I get stuck with this shit?
Скажу тільки на останнє, що в цій грі є все, що потрібно для гри моєї мрії.
Є кастомізація, є вибір персонажа, є кастомізація машин, є шикарне місто, значно краще навіть, ніж Night City в Кіберпанку. Є свобода дій, є хороший сюжет, є класна графіка і є що та як вона вас буде розважати. Все іншого мені і не треба. Це шикарна гра, від мене вона отримує 10 з 10. І також заслуговує на статус шаленої гри, така, як і повинна бути Saints Row. Автори молодці, дуже дякуємо за гру. А всі, хто дивились цей, можна, якщо так виразитися, огляд, дуже дякую за увагу. Бажаю всього найкращого і побачимося з вами в наступних роликах.